Цінуйте школу і любіть, і першочергово свою красу
Дивись, я не падаю.
Давайте зошити, книжки, учіться в школі залюбки, майно у школі бережіть, не забувайте ні на мить.
Мам, дивися, я не падаю.
Про те, що ви шкільну сім'ю наш, бо ви тепер вже перший клас.
Що здалося? Хто? Хто сам? Мене чи хто? А, ти Іван.
Побільше прочитати і навчатися, щоб вміли краще світ
Яка?
Що?
світ.
Христина. Так, Христина.
Терпіння і наснаги вам бажаю, і впевненість у завтрашньому дні, і вчителі
Ніфіга не поняв, що туди.
працю.
Я теж.
Любіть свій край, такий цікавий і красивий. Цінуйте те, що вже живе віки, і намагайтесь після себе залишити лише приємні спогади школи.
Я тебе стати на середині маленька.
Вчителям спасибі щире і бажаємо більше Давайте жити дружно в школі, і потім разом з вами будете
Не можу. Мурахи є?
У кожного із вас є доля, є талант, і кожен має в серці Божу іскру. Ідіть вперед, і кожен вдалий крок робіть відважно. І напишіть життя, як ту веселку, натхненно, радісно і палко. Ми у шкільну спільноту вас приймаємо. Натхнення й щастя, перемог бажаємо.
Ні, не хочу.
Нехай же радість з вами поруч, іде ліворуч і праворуч.
Видно. А не чуть-чуть. Голову видно.
Нехай здійсняться всі ваші мрії.
Так.
Будьте здорові, мужні й щасливі.
Ай,
Від знань ключ ми вручаємо вам.
А, алло.
Нехай він відкриє вам дорогу у найцікавішу країну знань.
А чо? То згоден танку їде?
Вчитель, лікар чи геолог, письменник, слюсар чи шахтар.
Що що?
Всі називають головною.
Хто поїхав? А курва тут біля мене стоїть. А?
Там кінець дороги.
А ми на роботу їде? А. То рішаємося.
Падай.
Добре, давай.
Хочеш ти там? Ні, йди, йди ти туди.
Я на роботу. Назар, ти забираєш? Я з тобою тоді їду. Вже? Зараз секунду.
Давай.
А даже кінець так. Кінець вже.
Та кінець зараз такі гірки ще десять хвилин, ну та їхати роботу не повинно. Ти ж Назаром поїдеш?
Та місця його не було. А Ірина, Ірина не розказувала нічого.
А?
Ірина.
Розказував?
Так?
Та його розказував недавно.
Що?
Так, п'ять хвилин тому.